Що, не очікували, що я знову зроблю відео по Роблоксу? А я зробив. Останній раз Roblox на каналі був аж півроку тому. Всім привіт! Так як розбір айсбергу займає багато часу, я вирішив зробити невелике відео, щоб канал не пустував, поки я роблю основне відео. Тож сьогодні ми з вами дізнаємось, наскільки кровавий може бути Roblox, і розглянемо декілька прикладів. А перед початком невеликий дисклеймер. Якщо ви слабонервна або чутлива людина, попрошу закрити відео. Це для застереження на всякий випадок, бо не всі можуть на таке дивитися. А всі ті, хто залишилися, приємного перегляду. Також, якщо вам не байдуже, як у мене справи і що я зараз роблю, то запрошую вас до спільноти на моєму каналі. Там усі новини про нові відео і іноді плани на канал пишу. Коротше, щоб знати актуальну інформацію, то читайте, будь ласка, спільноту, бо для мене важливе спілкування з аудиторією. А тепер до відео. І перший плейс, який ми розглянемо, це Blood Engine Alpha Test. Даний плейс знаходиться ще у розробці, але вже на сьогоднішній день система крові і розчленування виглядає круто. Перед початком вам треба обрати зброю, з якою ви будете вбивати N P C. Я от, наприклад, взяв це, і тепер давайте глянемо, як виглядає ця гра. Якщо вам незручно грати від третього лиця, то нажавши клавішу V, ви зможете змінити камеру від третього на перше лице. І ще дуже важливий пункт. Вам треба в налаштуваннях самого плейсу увімкнути пункт Toggle Blood and Gore, бо без цього ви не насолодитеся цим месивом. А тепер вже перейдемо до тесту гри. В цьому N P C можна відстріляти голову, руки та ноги. Тут дуже добре деталізовано внутрішні N P C, ну і звісно дофіга кров'яки. До речі, вибачаюся, що графіка виглядає недобре, це тому, що в мене ще у листопаді зламалася відеокарта, і тому це все тягне один процесор. Але все одно це не завадить нам тестити сьогоднішні плейси. Якщо вам теж захочеться в них пограти, посилання на них ви знайдете у описі до відео. Також, крім системи крові і розчленування, тут є багато зброї, яка теж заслуговує уваги. Дуже круті анімації, так і модельки зброї. Розробники дуже сильно постаралися, і я сподіваюся, що проект не закинуть і будуть його розвивати. Ну а це все, що можу про цей плейс сказати, тож підемо далі.
Другий плейс — це Untitled Shooter два Bulletstorm. До речі, цікавий факт, цей плейс мені записати вдалося дуже тяжко, бо мене тупо постійно вбивали і не давали нормально записати футаж для огляду. Але хоч якось та й вийшло, хоч нормально розглянути в деталях не вдалося. Не прям критично, але трошки сумно від цього. Коротше, давайте розглянемо цей плейс. Що ж, в цьому плейсі, так само як і в минулому, можна розчленувати усі частини N P C або гравця. Це виглядає круто, може трошки гірше, ніж в першому плейсі, але теж непогано. І до речі, так само як і в минулому плейсі, вам треба зайти у налаштування і увімкнути кров, розчленування, і як додатково можна увімкнути крики при смерті чи отриманні урону. Для когось це плюс, для когось мінус, але тут можна перестрілюватися з іншими гравцями на сервері. Як для мене це був мінус, тому що я сюди зайшов глянути систему крові і розчленування, а мене постійно просто вбивали, що прям вибісило. Для N P C можна відстріляти ногу, голову, руки, тіло. До речі, про тіло. В минулій грі розчленувати конкретно тіло не можна було, а тут це присутнє, тож це плюс цієї гри. Але хотілося б, щоб була функція щиту, щоб тебе інші гравці вбити не могли. Бо, наприклад, я сюди зайшов, щоб глянути, як розчленування виглядає, а мене постійно вбивали. Коротше, плейс і система круті, але і мінус з гравцями теж є. Ну для кого як. Це все, що можна тут сказати, тож давайте підемо далі. Наступний плейс Combat Warriors. Цей плейс дуже веселий і динамічний. В ньому ти воюєш з іншими гравцями не на автоматах, а на мечах, наприклад, лопата. Коротше, в цьому плейсі ти прям можеш розрізати мечами частини тіла інших гравців або зривати їх. Також тут є усілякі рухи, щоб ухилитися від удару. Тут система розчленування і крові не прям така офігезна, як в минулій грі, але все одно в цій грі вона присутня і зроблена непогано. Тож я й додав цей плейс до відео, тому що вона заслуговує уваги. Тут тобі можуть відрізати руки і будеш ти своєю лопатою махати тільки однією рукою. Коротше, тут прям коїться баталії між гравцями, що сюди підходить прям в точку. Але щоб детально все розглянути, це буде важко, але і так можна все побачити. Тут ти повинен заробляти гроші, щоб купляти нові гранати, мечі і інше. Плейс в цілому непоганий, і як сама ця система, за якою ми прийшли, теж. Це, на жаль, все, що можу сказати по цьому плейсу. Що ж, на цьому мій список підійшов до кінця. Звісно, ви скажете, що мало, і є ще багато плейсів з розчленуванням і кров'ю, але я обрав самі нормальні і пророботні плейси. Такі плейси, як Untitled Shooter, в них тупо обрізали половину цієї системи через, напевно, бан чи його можливість отримання. Ось такий Roblox, на жаль. Що ж, сподіваюся, айсберг не забере у мене багато часу на його розбір. Можливо, я розіб'ю його на дві або на три частини, бо він досить великий. Ну а на цьому все, і сподіваюся, побачимося вже скоро.